Сьогодні у нас лечо із баклажан. два кілограми помідор гарно помила і розрізаю на чотири частини. півтора кілограма перцю видаляю середину і нарізаю на невеликі шматочки. Помідори і перець перемелюю через м'ясорубку. Виливаю в каструлю, додаю чотири столові ложки солі, дванадцять столових ложок цукру, одну чайну ложку чорного меленого перцю. Ставлю на вогонь, закипіло і варю двадцять хвилин. два кілограми баклажан нарізаю невеликими шматочками. триста грамів моркви натираю на, на терці для корейської моркви. шістсот грамів цибулі нарізаю півкільцями. Далі нарізані овочі відправляю в томатну суміш. Перемішую, варю тридцять хвилин. Додаю одну головку часнику, пропустила через прес, сто п'ятдесят грамів олії і сто двадцять грамів дев'ятивідсоткового оцету. Варю ще п'ять хвилин. Знімаю з вогню і розливаю по банках. Закриваю кришками. Смачного!